Слава Ісусу Христу! Перш за все хочу поділитися ну, тою радістю, яку маю в Слові Божому. Був період в моєму житті, коли я переходила ну, такі тяжкі хвилини, спати не могла, то Господь ну, дарував мені таку милість вчити псалми на пам'ять. І вони зараз дуже велика підтримка ну, всякого часу. І улюблений мій сто другий псалом, і я поділюся ним. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він захищає, милістю і милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві і діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, така велика милість Господня до тих, хто боїться Його. Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава дні його, і як цвіт польовий, так цвіте він. Тільки вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не впізнає його. А милість Господня з роду в рід до тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що додержують його заповіту. Господь міцно поставив на небі престола свого, і царство його над усім володіє. Благословіть Господа ангели Його, велетні сильні, що виконуєте слово Його, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що виконуєте волю Його. Благословіть Господа усі діла Його на всіх місцях царювання Його. Благослови, душе моя, Господа.
Я народилася п'ятою дитиною в сім'ї, і в три роки мені було, ще не було три, тяжко захворіла, було білокрів'я. Ну, на той час, я шістдесят першого року, то був шістдесят четвертий десь так приблизно. Батьки лікували, як могли, возили по лікарнях, ну, доступних на той час, і виписали додому, ну, так якби помирати, бо ліку не було. Ну, а так як сім'я віруюча і батьки, то тато постив по, по тижню навіть, ну і мама, і діти, мої старші, три сестри і брат, молилися. І був такий час, то мама мені розказувала, каже, що ти вже лежала така, ну вже здавалося, ще один подих і вже вмираєш. І діти ставали, каже, кругом колиски і молилися. Прийшла сусідка, така баба Марина, і каже: Ганько, чого ті діти моляться? Та дайте тій дитині померти спокійно. Але Господа був інший план на моє життя. І Господь оздоровив. І коли я вже виросла, стала, ну, вже дорослою, ну як підлітком, то та сама баба Марина, вона на протязі мого життя завжди казала: ти дивися, вмирала, а виросла така дівка, ти дивися, як то Бог зробив. Але ви знаєте, Господь і надалі милував. Коли я вийшла заміж, діти родилися одне за одним, і дуже низький гемоглобін падав до сімдесят два. Тож лікарі говорили, що не родиш, посинієш, ти кровотеча буде з таким гемоглобіном, то не можна родити. Але Господь теж допомагав і виношувати дітей, і родити, і доглядати, хоч були всякі трудності. Але Божої милості так багато, ви знаєте, якби її розказувати, стільки раз Господь ми молилися, і Бог ісціляв дітей раптово. А був такий час, що не оздоровлялися, але ми каялися, ми наближалися до Господа, і Господь являв милість, і діти оздоровлялися, бо часто Господь в нашому житті щось робить з нами, працює над нами через всякі скорботи. Восьма дитина в нас народилася з діагнозом синдром Дауна. Я на той час, коли родилася вона ввечері, ну, пізно вже так вночі, на ранок прийшла завідуюча і каже: ви знаєте, яка у вас дитина народилася? Кажу, не знаю. Синдром Дауна. Я тоді не знала того діагнозу. І вона каже, що ніколи не бачили, язик на бороді, слюна тече, ніколи не бачили таких дітей. І для мене то був такий удар, що мені здавалося, що я не переживу того.
Бо ну, не готова була до того, і мені було так страшно уявити таку картину, що в мене така дитина буде. А найбільше, знаєте, в той час сатана мені дав такий страх. Мене семеро старших дітей, вони не будуть її любити, вони будуть її стидатися. Я не переживу того, Господі. Я лежала і молилася, казала: Господи, збережи мій розсудок. Мені щось так то воно було, ну, тяжко зразу те прийняти. А ще кажу до неї, а, а від чого така могла статися дитина? А вона каже, бо ви багато дітей часто родите. Ну, то так, знаєте, аби укорити. Ну, тяжко було зразу, перші місяці, я вам скажу, що я тільки милість Господня помогла, бо чогось я не могла змиритися з тим. Я, я претензії ставила до Господа, я казала: Господь, я роджу діти, я їх роджу для Тебе, і Ти мені дав таку дитину. Бо в нас там на Львівщині, я з міста Сокаль, у нас була наша найбільш багатодітна сім'я, решта родили по, ну, там двоє-троє дітей. І, ви знаєте, якось так було прикро: Господи, я їх для Тебе роджу. Але, ви знаєте, Господь терпів мене, і вже десь три місяці прийшов брат мій, він був служитель, через нього то Господь. І він так мені, знаєте, строго сказав, каже, тобі Господь дав семеро здорових дітей, і ти не можеш одну прийняти. І якось так мене так якби поставив на місце. І я... Тоді в мене така думка була, що ми будемо молитися, Господь її зцілить. І я спокою не мала. Аж коли я змирилася і сказала: Господь, якщо твоя воля така, ти дав ту дитину, якусь ціль маєш, то поможи її прийняти таку, як є, і за то дякувати. Не шукати оздоровлення, зцілення, ну, бо так мені здавалося, що Господь мусить її зцілити. Але ви знаєте, коли ми миримося з волею Божою, тоді приходить спокій. І вона виросла зовсім не така, як лікарі казали. Вона ходить в зібрання, вона гарна, ну, ну вона є, ну, вона погано говорить, але на зібрання ціле сидить, співає і якось і молиться. Я не знаю, Господь її, певно, розуміє. І ви знаєте, коли от тоді вона була маленька, Дух Святий через сосуд каже мені, що дав тобі не тяжесть, а благословіння. І я не могла того так зрозуміти, думаю, ну бо з такою дитиною були тяжесті, бо вона хворіла часто. Потім вона, ну, з нею було десь тяжко в таких місцях, вона десь йшла, ну, трохи було тяжко зразу.
Але ви знаєте, на теперішній час їй двадцять п'ять років. І діти, що не дивно, наші всі дуже її люблять. І коли приїхала моя мама і старший мій син, йому було шістнадцять років, він на зібранні взяв її на руки, він її цілував, так дивився. То мама плакала, казала: дитино, він не встидається її, він її любить. А, а я знаю, що то була відповідь на той мій страх, на мої молитви. Господь поміняв, діти її всі люблять, і всі за нею дуже скучають, хто їде з дому. От зараз я, наприклад, тут, і я теж, мені, певно, найбільше за нею скучно, серце прив'язалося. Ви знаєте, сатана страхає, але Господь сильний всяке обернути нам во благо. І я бачу, що Господь в тому поміняв і нашу сім'ю, і велику працю зробив і наді мною, бо колись, я, коли я бачила дітей-інвалідів, то я думала, правду кажу перед Богом, як можна любити таких, знаєте, ну, ну таких всяких дітей, які так і на, ну, з лиця були не такі, як, як треба. Але зараз, коли я маю сама таку дитину, я люблю тих всіх дітей, вони мені рідні. І я їх, як бачу, я можу їх обійняти, цілувати, вони мені просто дорогі. Ви знаєте, то тільки Божа велика любов і доброта над нами. Ще хочу поділитися такою останнім часом. Минулої зими я захворіла, ну, перед тим мала ковід, і тяжко перенесла, була в лікарні, а то знов так тяжко дихати. І щось така прийшла думка, що я можу померти. І лежу ввечері вже так пізно, не можу заснути, температура, і я так, знаєте, обходжу своє життя і кажу: Господи, і тут не така, і в тому ще загрішу, і тут ще, і люблю тебе мало, і взагалі любові мало до ближніх, до всіх. І так каюся, заснула, і вже так над ранок сниться мені такий сон. Нікого не бачу, тільки голос питає мене, чи можливо відділити в хлібі муку від дріжджів? А я дуже люблю пекти отаке дріжджове все. А я так, знаєте, кажу, неможливо. Ні, неможливо. А потім так думаю, кажу, та сто процентів неможливо. Ну, так переконано. І той самий голос каже мені, так, з гріховної натури неможливо відділити гріх. Але за нього заплачено, і він прощений. Ви знаєте, що я так прокинулась, дивлюсь по хаті, думаю, а хто ж говорив? Зрозуміла, що то в сні. Я зрозуміла, що то Господь. Дух Святий, я кажу: Господи, а я що маю робити? І так в дусі чую, дякувати, славити, хвалити Господа. Ви знаєте, що я, певно, два тижні, я всім розказала, я літала, я казала, яке щастя. Я ще такого за своє життя, я з дитинства віруюча, але не пережила такої радості спасіння.
Що те, що ми не можемо, ми знаємо, в чому ми согрішаємо, то за нього заплатив Ісус Христос, і воно прощене. Хай вся слава буде нашому Господу.